Щороку 11 січня світ відзначає Міжнародний день дякую. Часто в поспіху ми забуваємо сказати це слово, однак воно є надзвичайно важливим і потрібним. Тож ми вирішили запитати, кому і за що хочуть подякувати житомиряни.
Нашим героям за те, що захищають нас.
Дякувати воїнам нашим за наше життя, що ми маємо змогу сьогодні жити, працювати.
Да, если так подумать, так многим можно подякувати на протяжении всей жизни, но особенно дочке своей.
Хочу подякувати, ну, по-перше, батькам, що виховали, сподіваюсь, хорошого сина. Все.
Кому і за що ви хочете подякувати?
Нікому не за що.
Навірно, нашому ЗСУ за мирне небо, за те, що ми спокійно відпочиваємо, спимо і працюємо. Більш нема кому дякувати, тільки їм зараз.
Мамі своїй, батькам дякую, донечці своїй дякую.
За що?
За все добре, що вона є в мене така красива, весела.
Подякувати хочу нашим захисникам в першу чергу за наш мир, за наш спокій і, звичайно, перемогу. Ми чекаємо, ми вас любимо. І хай вас Господь береже, всю нашу Україну.
Передусім хочу подякувати своїм батькам, своїм діткам, своєму чоловікові, всім близьким і рідним, які мене знають.
За що?
За все, за те, що вони в мене такі є.
Своїй родині, своєму чоловіку, всім своїм близьким.
За що?
І ЗСУ. За те, що в нас переважно тихо, своїй родині, за те, що завжди мені допомагають. Ось так.
Чоловіку.
За що?
За те, що оберігає нас, захищає. За все.
Своєму чоловіку дякую за те, що він допомагає, захищає, любить. І мамі також дякую. Всім рідним дякую.
В першу чергу своїм батькам, друзям, близьким людям, які підтримують нас. Ну і взагалі нашим військовим, за те, що вони нас, так сказати, оберігають. Да і, в принципі, всім, хто докладає до цього зусиль.
Батькам, що дали нам життя, коханій людині, яка підтримує. Ну і саме головне військовим, які нас зараз захищають. Ми можемо зараз говорити тут, ходити і займатися своєю буденністю, в принципі.
Я хочу поблагодарить нашего президента за то, что он так старается для нас.
Всім сім'ї подякувати і друзям, які підтримують завжди.
Мінімум мамі з папою. Це понятно. Бабушки. Ще одній бабушки, господи, сестрі.
За що?
Крьосній. За те, що вони, в принципі, є.
І вони класні. Не просто класні.
Звичайно, насамперед нашим ЗСУ, які нас захищають, рятують і дарують нам мирні дні. Рідним, близьким і лікарям, які також нас підтримують, вчителям і взагалі всім людям.
Подякувати хотілося б нашим військовим за те, що нас захищають, за те, що ми можемо пересуватися зараз, <laughs> дивитися на цей білий сніг і дихати цим чистим повітрям. Саме більше військовим.
Всім людям в країні, які зараз стараються, роблять на користь нашої держави.
Своїм батькам, ЗСУ.
За що?
За те, що вони нас оберігають.
Хочу саме перше подякувати це нашим воїнам ЗСУ, щоб вони всі приїхали додому, до своїх родин, до своїх батьків, дітей, сестер, братів. Це саме головне, мені здається, весь народ України сьогодні їм дякує саме більше. І нашому президенту <laughs> дякуємо, що він добивається всього для нашої країни, старається. І людям нашим дякую, що вони підтримують всі, і воїнів наших підтримують, і нашу країну підтримують за кордону. І тут, в общем, дякуємо всім нам.
В першу чергу батькам своїм за те, що народили мене і виховали таким, яким я є. Далі друзям, які завжди поруч і підтримують. І в принципі, все. Все, дякую. І вам дякую за те, що запитали.
<laughs> Дякуємо, гарного дня. Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.